Вітаю, друзі! Я анатолій Якименко, і ви знаходитесь на моєму авторському ютуб-каналі. Міністерство охорони здоров'я України переживає про громадян, традиційно, про їх здоров'я. Про що пише офіційна сторінка, фейсбучна сторінка Міністерства охорони здоров'я? Вірус папіломи людини – захворювання, що поширюється статевим шляхом та може викликати розвиток раку шийки матки у жінок, генітальні бородавки, рак ануса та прямої кишки, рак горла як у жінок, так і у чоловіків. Два типи В П Л шістнадцять вісімнадцять спричиняють сімдесят відсотків випадків раку і передракових уражень шийки матки. Більшість людей, інфікованих вірусами папіломи людини, навіть не здогадується про це, адже інфекція може не проявлятися, доки не призведе до ракової пухлини. Кому і коли варто робити щеплення? Отже, мова йде знову про щеплення. Єдиним, єдиною проблемою, якою у нас переймається Міністерство охорони здоров'я, це щеплення. До війни у нас це було Міністерство ковіду, а тепер ми можемо сказати, що це Міністерство щеплень. Першочергово рекомендовано щеплюватись дівчатам, але й хлопцям буде корисним вакцинуватися. Найкраще щепитися у віці дев'ять-чотирнадцять років, до початку статевого життя. Скільки доз потрібно? Дітям до п'ятнадцяти років дві дози вакцини, а людям старше п'ятнадцяти років та ВІЛ-інфікованим, яка дбайливість про ВІЛ-інфікованих, незалежно від віку три дози. Чи є сенс дорослим щепи, щепитися від В П Л? Рекомендовано дорослим, які не були вакциновані від В П Л у дитинстві. Жінкам також варто надати кілька років проходити скринінгові, вар, варто раз на кілька років проходити скринінгові обстеження на предмет передракових патологій шийки матки. Де зробити щеплення, можна зробити власним коштом у свого сімейного лікаря, купленою в аптеці, в аптеці вакциною або в приватній клініці. Отже, Міністерство охорони здоров'я продовжує працювати допоміжним органом у приватних клініках і постачальниках вакцин.
Що, на чому я хотів би зупинитися тут, до важливих моментів підійти і показати якийсь, не знаю, фазовий перехід. Взагалі, от подібного роду от речі, які трапляються на, зараз в охороні здоров'я на сайті, вони повністю відірвані від етики. Більше того, чомусь вважається, що Міністерство охорони здоров'я, друкуючи такі матеріали, ніяк не пов'язує це з політикою і з правом. Справа в тому, що і політика, і право мають базуватися на етиці. Етики я тут не бачу. І питання зовсім поки що не в тому, що Міністерство охорони здоров'я обслуговують приватні фармацевтичні компанії, працюючи у них рекламістами. Питання у тому, що населення, громадян України ставлять до відома і представляють інформацію про В П Л, вірус папілома людини шістнадцять і вісімнадцять варіанти, там не тільки і тридцять один, і тридцять три, це все онкогенні віруси, як якусь обов'язкову подію і ніяким чином не роз'яснюють, у який спосіб людина заражається на вірус папіломи людини. І це мене дуже тривожить, тому що фактично в такий спосіб просувається нова нормальність і нова, і нова етика, або швидше сказати, аморальність. Якщо раніше громадяни України попереджали про небезпеку безладних статевих зв'язків, то сьогодні це представляється як набутий досвід. Набутий досвід, причому цей досвід є завжди корисним і не треба соромитись набувати досвід. Я вертаюся до першого абзацу, про що пише Міністерство охорони здоров'я, що вірус папіломи людини – захворювання, що поширюється статевим шляхом та може викликати розвиток раку у шийки матки у жінок, генітальні бородавки, рак ануса та прямої кишки, рак горла, як у жінок, так і у чоловіків. Я не буду тут, ну, скажімо так, розшифровувати цей абзац для того, щоб не потрапити в небезпечні інтерпретації.
і мене не звинуватили в якихось там фантазіях. Ось. Але ключовий момент полягає в тому, що е, і чоловік, і жінка, вони не є носіями цього вірусу і можуть прожити абсолютно життя, ніколи не контактуючи з цим вірусом і не маючи цієї хвороби, і не маючи ризику е, захворіти на вірус папіломи, і який би спричинив до раку. Замість того, щоб проводити роз'яснення і пояснення громадянам України, що так званий досвід сексуальний, він, м'яко кажучи, є необов'язковим. Я ж не випадково робив наголос на раку ануса і прямої кишки. Це ж все звідси йде. Фактично, плавно Міністерство охорони здоров'я, окрім того, що є рекламістом і обслуговує там фармацевтичні компанії, воно також обслуговує тренд лівих марксистів на підтримку нової нормальності, нової сексуальної нормальності. Мова, звичайно, йде про сексуальні меншини, меншини, Л Г Б Т-спільноти. Саме вони хворіють чомусь і на рак ануса, прямої кишки, рак горла у жінок та у чоловіків і так далі. Ну, ви можете самі собі вже додумати, про що тут йдеться. Отже, нам все так подається і представляється, що ми всі мусимо набувати оцей сексуальний досвід, не треба його соромитись, різноманітний. І для того, щоб ми спокійно і впевнено себе почували, ми повинні щепитися вакцинами проти В П Л шістнадцять і вісімнадцять. Наступний момент, який я не можу обійти стороною, це відповідальність, яка перекладається на чоловіків, і говориться про хлопчиків, яким теж, але й хлопцям буде корисним вакцинуватися до початку статевого життя, тому що хлопці є джерелом інфекції і переносять цю інфекцію. Мовляв, хлопці повинні з малку відчути відповідальність за те, що вони можуть бути переносниками цієї інфекції, джерелом інфекції. І більше того, це такий підтекст, що, ну, всі люди, вони схильні до нерозбірливих статевих зв'язків, ну а що вже говорити про хлопців. І тому вони теж несуть відповідальність за рак шийки матки у жінок. І фактично нам нав'язують стереотипи і модель безалаберної статевої поведінки. І вона вводиться в норму. Я, знову ж таки, підвожу все до етики, тому що будь-який наказ, це він стосується до права, а право завжди базується на моралі. І не можна унормовувати речі, які є аморальними. І це важливо розуміти. І інформація, якщо така вже є, вона повинна зовсім в інакшому ключі, контексті подаватися, а не так, як це робить Міністерство охорони здоров'я. Фактично воно все підводить суспільство до того, що всі ми будемо вести безалаберне статеве життя або мати контакти з такими людьми, які вели таке життя, і ми обов'язково всі сто процентів проконтактуємо з, вір... з онкогенними варіантами вірусу папіломи людини. Це абсолютно хибна стратегія, більше того, це неправда, і ну, я мушу, так сказати, підтягнути сюди презумпцію невинуватості. Не можна підозрювати кожну людину у тому, що вона веде ризиковий образ життя. І вона буде вступати в безалаберні статеві контакти, маскуючи це тим, як вони кажуть, набуттям досвіду життєвого. Ось. Ну, е, коротко, це моя реакція на м, оцей санітарний бюлетень від Міністерства охорони здоров'я, але вважаю за необхідним зробити ще невеличкий екскурс, куди поділися вакцини від В П Л шістнадцять і вісімнадцять. Якщо я не помиляюся, назва їх Церварікс, Гардасіл. Ось у нас на промоції були Церварікс, по-моєму, була вакцина, і вона знята з промоції дві тисячі одинадцятого чи дві тисячі дванадцятого року, чи, можливо, навіть ще раніше, можливо, і дві тисячі десятого року.
І м, причиною GlaxoSmithKline, якщо я не помиляюсь, виробляла цю вакцину. Головна претензія була від японців. Вони помітили, ну, серйозні ускладнення в репродуктивній сфері у жінок. Ось. Це питання до цих пір не закрите, не знято. Вважається, що а, вакцина може спричиняти жіночу неплідність. Про цю, цю інформацію подавали навіть приватні лабораторії і сайти приватних клінік. Я не знаю, чи зараз ви можете це прочитати, але я особисто читав в довідковій інформації на Євролабі і так далі. Це не приховувалося. З дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого року це можна було знайти у відкритих джерелах. Ось, тобто сумнівна взагалі річ. Я підкреслю ще один момент, так? Вона ж не випадково не входить в перелік, в календар щеплень. І у нас теж не люблять про це говорити, просто вважається, що будь-який імунобіологічний препарат, він обов'язково приносить користь. А чому вакцина дві тисячі десятого року була знята з промоції і згорнула всю свою рекламну кампанію фармкомпанія GlaxoSmithKline, про це ніхто чомусь не хоче говорити. Мова, напевно, йде і про інші, звичайно, там вакцини. Але це теж важливий аспект, який, ну, потрібно підсвічувати, який потрібно говорити. Отже, яскравий санбюлетень, як захиститись, вакцинуватись, кому і коли варто робити щеплення. Першочергово рекомендують, рекомендовано дівчатам, але й хлопцям буде корисним вакцинуватися. Ось, не знати, з якою метою, для чого. Ну, звичайно, це такий натяк, що хлопці можуть мати різний досвід, у них в результаті цього досвіду може потім виникнути рак анусу або прямої кишки. Це відкриті теж джерела, можна про це прочитати. Ну і так далі, і тому подібне. Отже, таким у нас займається, такими справами у нас займається Міністерство охорони здоров'я, яке, в принципі, можна назвати тепер уже не Міністерством ковіду, а Міністерством вакцинації. Дякую всім за увагу. До побачення, до наступних зустрічей.